Всім вітання! Ділюся сьогодні досвідом, які інструменти використовую для миття посуду. Ну, отака традиційна губка, відмовилась я від неї, тому що вже багато досліджень доведено, що в ній залишається дуже багато бактерій, розводяться, розмножуються, потім на руках залишаються, на посуді, і навіть декілька промивань їх не змиває. Далі у мене був досвід використання силіконової рукавички. Дуже зручно наносити свій улюблений миючий засіб на цю рукавичку, і оці ворсинки прекрасно вимивають посуд. Єдине зауваження, треба підбирати рукавичку свій розмір. У мене трошки виявилась завелика, падає не зовсім зручно. Дуже зручна силіконова така щіточка, вимивається прекрасно. Ось, і дуже зручно в використанні, не кругом вона доходить через свою форму. Ну і переможець мій, ось подруга мені подарувала силікон, силіконову таку ганчірочку. І це для мене найкращий просто інструмент для миття посуду. Проникає кругом, навіть в такі стаканчики, легко миється і чудово зберігається. І, і ще раз поділюсь, чим я мию посуд. Я дуже давно відмовилась від мила, в силу того, що поверхнево-активні речовини дуже шкодять і організму людини, і навколишньому середовищу, що найгірше, напевно, бо в води попадає. Ось, і я користуюсь, от у мене миюча сіль, гірчиця для жирних якихось випадків і сода для забруднень. Прекрасно миє. Бачите, я поклала в такі контейнерки, воно не забруднюється, і навіть якщо мокрі руки, то не страждає сипучість цих речовин. І дуже воно екологічно. Всім гарного настрою і величезного здоров'я!